Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару від компанії Winso, фара дальнього світла, модель 780-420. Постачається фара в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, металеве кріплення і також сама фара. Фара в металевому корпусі. Задня частина у вигляді радіатора в даній фарі, що і слугує пасивною системою охолодження для того, щоб фара не перегрівалась. Попереду встановлений міцний пластик. Фара герметично проклеєна, клас пилу вологозахисту IP68. Розміри фари 112 мм ширина, висота з урахуванням кріплення 128 мм і глибина 45 мм. Живлення під'єднується до фари як 12, так і 24 вольт. Потужність фари заявлена 18 Вт. Зараз ми фару під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує фара. Має білий колір світла. Заявлена колірна температура 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 1320 люмен. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.